Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Браті і сестри у Христі, тільки коротке слово у світлі сьогоднішнього Євангелія, яке ми з вами чули з Євангелія від Матея. І сьогодні це слово найперше мені пригадує етап, який ми маємо на дорозі віри, формації, яку маємо в кафедральному соборі, дорозі катехуменату. Є такий етап, коли ми ходимо по двоє, так як Ісус Христос посилав учнів по двох, від міста до міста, від будинку до будинку. І так ми ходили від будинку до будинку у нашому місті Ужгороді, від квартири до квартири. І ми, то, що говорить сьогоднішнє Євангеліє, ми несли мир людям. Мир. І як говорить сьогоднішнє Євангеліє, що хто прийме цей мир, на тому домі цей мир спочине. Мир, браті і сестри, що означає цей мир? Чому він так важливий, цей мир? Я думаю, що зараз е- в Україні, я думаю, ми ще краще маємо можливість цінувати, що означає, як є цінний мир. Правда, як цінний мир. Ми навіть не думали, що я тепер вертаюся теж з Житомирщини якраз. Ми були на такій зустрічі так званих катехістів, форматорів всієї України. І ми бачилися з людьми із Житомира, Києва, Запоріжжя, Харкова і інших міст, Кривого Рогу, де постійно йдуть бомбардування, постійно шахеди, постійно є на, ну, просто жах просто, в якому терорі тримають людей у тих містах. І мир сьогодні, здавало би, чимось так для нас, чимось таким звичайним, а для України. Но виявилося, що ми маємо можливість зрозуміти, що мир а, ем, не є чимось таким, чимось таким явним, ясним. Він приходить як плід, так направду, серйозної праці, внутрішньої праці, внутрішньої переміни ума і серця. Мир, по-єврейськи шалом. Шалом є не просто привітання, які несли учні до, до, до міст, до будинків. А шалом найперше у біблійному розумінні, шалом. Шалом, браті і сестри, це є сфера, у якій панує Бог Отець із Сином у Святому Дусі. Ми живемо, браті і сестри, у світі, де сходяться два царства. Є царство Ісуса Христа, називаємо його Царство Боже, яке вже є. Воно вже є.
Бо Ісус уже помер, уже воскрес, Він уже приніс нам царство, воно уже є між нами і у нас. Але як розпізнати це царство, чи воно є між нами і у нас? Це каже апостол Павел. Каже, царство Боже – це є мир, власне, мир, радість і справедливість у Дусі Святому. І вона є або нема. І друге царство, яке є ще в цьому світі, в якому ми з вами живемо, це є царство демона, є царство диявола. І ми бачимо, зараз ця війна нам показує, що існує царство диявола. І воно, до речі, дуже сильне. Це є царство, яке так само є сфера панування, в якій панує знищення, в якій панує смерть, сльози, в якій панують страждання. Знов маємо сьогодні похорон, завтра маємо похорон наших військових. Ось, можна сказати, вся Україна сьогодні пожинає теж плоди теж цього царювання демона. Але де входить царство Бога і де входить царство демона? Сьогодні Євангеліє показує. Ну, царство Бога приходить там, де приймають його мир. Я пам'ятаю, коли ми ходили по двох, скільки квартир, скільки квартир, я пам'ятаю, як ми проходили тут і в, і в, Під, і в Підлипниках, і тут на набережній, і в інших місцях Ужгорода, скільки людей не приймало миру. Я був в шоці. Я був в шоці. Я щось такий наївний, що то так, так в кафедральному соборі всі приходять, хочуть причащатися чи сповідатися, слухати Слово Боже. А то неправда, браті і сестри. Неправда. Я був в шоці. Я приходив не раз, пам'ятаю, ми проходили за один вечір, ми могли піти п'ятнадцять-двадцять квартир. Із п'ятнадцять-двадцять квартир, куди я приходив і казав, мир Божий приходить до вас. Значить, Царство Боже приходить через нас до вас. І Господь любить вас і благословляє вас. Прийміть цей мир. Прийміть. І я міг часто чути, мене це не цікавить. Я не маю часу. Я змучений, я стой, я це, я той, я цей. І я тоді просто був в шоці. Я зрозумів, що багато людей міста Ужгорода, так направду, їх не цікавить мир Божий. Багатьох людей міста Ужгорода не цікавить Царство Небесне. Не цікавить. І тому я розумію, чому є ця війна. Ну, бо якщо ми не приймаємо мир Божий у свій дім, у свої квартири, у свої уми і серця, ну то приходить інший Володар, який приносить інший стиль, інший, ем, іншу дійсність, яка є війна в умах, в серцях, в квартирах, в сім'ях, в містах. І то ми сьогодні маємо плоди, пожинаємо. І я визнаю, я прожив глибоке внутрішню мою кризу. Я думаю, з якої я не вийшов дотепер. І ще не вийшов дотепер. Я в певному моменті взагалі розчарувався, взагалі в цьому, <laughs> чи то вартує взагалі проповідувати Слово Боже, якщо більшість людей його взагалі не цікавить. Якби я приніс людям радісну новину, що їм підняли пенсію, або приніс, як одна мені сім'я теж каже, от як прийдете і скажете, що Путін помер, і це буде радісна новина для мене, от тоді приходьте і скажете. Якби я приніс іще хоч по тисячу доларів добавки людям до їхньої зарплати, оце була би радісна новина. А тут я приходжу і кажу, мир Божий приходить до вас. І люди кажуть, ми, нас це не цікавить. І я е, дотепер я маю таку, сам кажу, Господи, поможи мені. Поможи мені, щоб я сам прийняв цей факт, що багатьох людей не цікавить Царство Небесне. Поможи мені, Господи. Просто дай мені силу в цьому світі жити і розуміти, що ця війна є не просто так. Ця війна є наслідком, є плодом, є результатом небажання входити в цю сферу, в якій панує Отець із Сином у Святому Дусі. Але, браті і сестри, це мені також дало ще більше розуміння, що я хочу миру Божого, що я хочу проживати, вкушати цього миру кожний день. І тому я приходжу і приймаю святе причастя. Тому що цей мир приходить також з кров'ю Ісуса Христа у мене. Тож каже апостол Павло, ви примирені, примирені кров'ю Ісуса Христа, яка знищила гріхи ваші і цілого світу. І це дає мені надію, браті і сестри, що в цьому світі, в якому багатьох людей не цікавить мир Божий і Царство Небесне, і я відкрив ще одну дуже сильну річ для себе з книги Откровення у світлі цього етапу, який я мав, який говорить про так званий термін «є мешканці землі». Є такий технічний термін в книзі Откровення, який говорить, що є просто люди, яких просто не цікавить небо. То є люди, які живуть, які думають по-земному, роблять по-земному, які збирають тільки для землі. Ото що Ісус сказав, не, де твій скарб, там твоє серце.
І то мешканці землі. І пише книга Откровення в двадцятій главі, де буде так звана друга есхатологічна битва, що ці люди, мешканці землі, вони не увійдуть в небо. Їхні імена не будуть записані в книзі життя. Вони підуть у геєну огнену, у, вогн... у озеро вогняної сірки, на вічну погибель, вічне прокляття, вічне страждання. І, браті і сестри, це є правда. Я це досвідчив тоді, коли ходив по квартирах і будинках міста Ужгорода. Я зрозумів, більшість людей міста Ужгорода не цікавить Царство Небесне, не цікавить Божий мир. І тому мене це вивело теж з такої наївності, що там всі хочуть дуже у небо. Неправда, браті і сестри. Більшість людей не хоче в небо. Не хоче в небо. І но зато, но тим, яким дано це бажання вкушати небо на землі, яким дано цю, цей голод, голод миру Божого, голод Духа Святого, це великий подарок, який Бог робить вибраним людям на цій землі. І я за цей голод, який Бог дав мені, і, надіюся, дав вам, дуже-дуже Господу на цій святій літургії і на кожній святій літургії хочу Господу дуже дякувати.